Усім привіт! Зараз будемо їхати коло класів ем ікс один та ем ікс два. Їду я на сто двадцять п'ять, щоб менше кубатурні класи розуміли, що воно проїжджабельне. Їду я на майже лисому колесі, якраз впав вчора дощ. Трошки мокрувато, але трек їдеться. І зараз проведу вам обзор треку. Я ще сам його на мотоциклі не їхав, ну, по частинах їхав, але так, щоб цілий трек, то ще їду його вперше. Це в нас буде зона старту, ми перше коло їдемо прямо. Всі з наступного кола їдемо наверх. Тут такий трошки цікавий спуск. Можна його акуратно спуститися прямо. Хто їде швидше, може тут стрибати. Або там спуститися, де ленточка висить. Ось буде один з ваших підйомів. Його треба їхати на самий верх. Якщо не вийшло, беремо, розвертаємося, включаємо другу передачу, повний газ і вперед.
Трек весь в горбочках. Дуже забиває руки. Опа. Опа. Така прогулянка по лісу зараз буде легесенька. Гарні колії понаробляв. Оп. Оп. Оп.
Зараз дропчик кола. Далі тут буде йти рух в реверс. Ми їдемо туди, а опоненти можуть вже їхати назад. Тут так само. Опоненти будуть їхати звідти. Тому ми на них не збиваємося. Траєкторії широкі, вибирайте собі любу. Яка комфортніше, то їдемо. Далі для аматорів я знімав chicken line, який можна об'їжджати тудою. А для вас покажу, як можна робити це швидше. Правда, зараз тут болото. Не знаю навіть, де буде швидше. Опача, нейтральна передача. Бажано ще на передачі їхати. Я щось не попав.
Така труба. І виїжджаємо. Тут можна стрибати. Коли вже прикатаєтесь, є така легенька м'ясорубка по прямій. Можна відпочити трохи, а може. Ой, а може ні. То, що я казав, вертаємося в реверс тут. Виїжджаємо на дорогу. Опа! Ще один такий цікавий спуск. Дуже легко на ньому злетіти. Опа! Як я зараз не зробив. Беремо, опа. І їдемо до гори. До гори, донизу тепер. Трошки слизькувато після дощу. Але воно має всохнутися. Порівняно зі вчора вже і так сухіше стало. Такий спуск акуратненький. Хто пам'ятає, минулого року це було в іншу сторону їхалося. Далі у нас є chicken line наліво, він йде довший. Або сюди в горку. Її можуть їхати всі, як аматори, так і мікси. Вона так добряче скорочує часу. Це вже за бажанням. Опа, а перший раз виїхав. Не вийшло, взяли. Акуратно спустилися. І пробуємо ще раз. Або їдемо на chicken line, кому не виходить.
Оп, і виїхали. Вона трошки підрівняється, зараз там багато кочок. Стрибаємо. Опа. І то вже майже фінішна пряма. Їдемо по змійці, тут вже засічка буде. Тут буде у нас зона до заправки. Кому не вистачить, можуть дозаправитися. Бетонні блоки всім дуже полюбилися. Добавили такі катушки і пару колод. Мене питали, як цю калабаню об'їжджати. Можна стрибати її. А хто не хоче стрибати, робить так от. Оп. І виїхали на зону старту фінішу. Всім дякую за увагу. Можете переглядати відео по пару раз і бути готовим, але камера не передає цього всього все рівно так, як би хотілося.